Всім привітик! Бувало у вас таке, що через один гарний кадр, який ви побачили у Pinterest, ви починали читати якусь мангу? У мене таке іноді буває, так що і ця робота мене покорила своєю гарною мальовкою та просто чудовим заднім планом. Все як я люблю. Тому і хочу вам розповісти про цю роботу «Загнаний звір». Це маньхуа, ще й омегаверс, попереджую на всякий випадок. Розповідають нам про чоловіка, спочатку кажуть, що це омега, хлопець не хоче, щоб його, як інших омег, ображали і тому захищається. Але виявляється, що цей хлопець, ну, по-перше, альфа, а по-друге, він принц ворожої династії. Так як почалася війна, його королівство пало, і його батько сказав прикинутись омегою та втертися в довіру до ворога. Але щось пішло не так. Хлопець убив цього дядька та потім випригнув до ворожого другого принца та взяв того у полон. Прийшов брат принца і найкраще, що придумав зробити Сінму, так це з'їбатися у ліс. І так принц вирішує використати стимулюючий газ для омег, думаючи, що викрадач також, як другий принц омега. Ті кудись прибігли, і альфа наш відчув запах цього газу, але на нього він, звісно, не діє, а от на полоненого все-таки діє, і наш хлопчик не витримує. Дякуючи китайській цензурі, ми все бачимо в квіточках. Ну, якщо що, омега був наче й не проти, але я не думаю, що це виправдання для Сінму. А, і нашого принца помітили. Якщо хто не знає, то коротко поясню. Помічений омега надалі може бути лише з тим альфою, хто його помітив, і феромони лише цього альфи будуть йому допомагати. Їх знаходить брат принца, і на ранок Хіл прокидається. Прийшли його провідати старший брат та батько. Батю лише цікавить те, що тепер його син не може взяти шлюб за розрахунком. Лише першому принцу дуже шкода брата, так як це він випустив той газ, але Хіл не злиться на нього. Його обстежив лікар і дає протизаплідні препарати. У героя не дуже добре з психічним станом, плюс тепер потрібно перебувати поряд з альфою, який його помітив. Брат приводить Сінму, щоб він заспокоював своїми феромонами Хіла. Це працює. Тепер вони будуть разом постійно. Насправді принц жаліє Альфу, хоч він і ворог, але той знає, що його вб'ють після того, як видалять мітку у принца. Він по-доброму ставиться до Альфи, але чоловік не приймає доброту свого ворога. Він починає душити Хіла, так як ця ворожа сім'я перебила всіх його родичів, але усвідомивши, що він натворив, він зупинився, а омега не піднімає галас та каже, що він тепер його альфа і він йому потрібен. До речі, Хіл прям газує, кажучи, що йому ліки не потрібні, в нього ж альфа є, натякаючи на зближення. Але альфі все рівно колять якусь речовину, яка його ослабить. Нашому омежці досить сумно спостерігати за цим, він би хотів, щоб той перед стратою нормально пожив. Тому він майже через силу годує його, а потім Хіл змушує ще й покупатися. Хлопець фліртує та хоче потурбуватися про Сінму. Знову каже неоднозначні слова, Хіл говорить, що хотів би з ним подружитися. Це злить чоловіка, він не може пробачити сім'ю ворога, Хіл покидає його.
Хоча вночі омега наказує лежати з ним у ліжку, серед ночі Хілу стає погано, він випив ліки, а Сінму помічає, що й той випив забагато, змусив вирвати, той справді забагато вжив. Принцу краще не стає, тому альфа гукає стражу. Лікар говорить, що їм треба триматися ближче і випускати феромони. Пізніше Хіл хоче поділитися своєю їжею, але хлопець каже, що не хоче. Вони розмовляють, поки добротою не пахне. І альфа каже, чи зможе омега його відпустити, але принц розуміє, що це неможливо. Альфа тисне на нього феромонами, і у хлопця стається щось по типу тічки. Це не те, чого він добивався. Принц знову п'є ліки, але це не допомагає. Альфа відчуває напругу, і Хіл, не контролюючи себе, знову хоче близькості. Ну, а далі квіточки. Після всього цього Сінму вибачається, але принц обіду не тримає. Ми дізнаємося, чому ліки не працювали, а все тому, що король наказав підмінити справжні ліки на фальшивку. На ранок перший принц дізнається про інтим та б'є Альфу, хоча Хіл того захищає, і брату це не подобається. Хлопця заспокоює лікар. А Хіл ще проявляє свою цікавість до Альфи. Нам показують, як брат досі себе звинувачує в усій цій ситуації. Нашому Сінму сниться сон, де він зустрічає свою вже мертву сім'ю. Вони йому щось говорять, показується навіть мати, яка і так була мертвою. Потім різко картина змінюється і вони кажуть про помсту. Герой ніби задихається. Він прокидається та знову всю ситуацію переосмислює. Сінму наче картає себе за все, що він зробив із невинним принцем. Зранку Хіл дає попити хлопцю, але руки в нього не тримають, тому омега з рук його напоїв та накормив. Ну, наче все добре. Потім принцу захотілося помалювати, нам показують всі його картини, на яких намальовані птахи. Це означає, що підсвідомо хлопцю хочеться свободи, вирватись з клітки. Хіл малює, а потім приходить до Сінму та пригощає яблучком, жартуючи, що воно може бути отруєним. Хоча він і надкусив його. Це показує внутрішній стан героя, можливо, якби там була отрута, він би без вагань з'їв це. Вночі вирішують провести операцію по видаленню мітки як можна скоріше, навіть нехтуючи тим, що треба почекати трошки більше. Хіл шокований, але змінити нічого не може. Він розуміє, що скоро Сінму можуть вбити. Вони приступають до операції, а альфа, якого закрили окремо, прокидається. І от що дивно, чому препарат, який вкололи, не діє. Він ламає кайдани, тим часом як операція продовжується. Одного з лікарів вдарили, і він поки не може допомогти. Це зіграє важливу роль. Сінму втік та планує план втечі, але його помітили.
Хоча невідомий допоміг сховатися, і незнайомець каже, щоб той повертався там, де він був. Ну він так і робить. І якраз його прийшли забирати, бо операція провалилася. Брат знову себе картає, що знову Хіл отримав біль. А наші Омега та Альфа трохи поговорили, і прийшов перший принц. Він знову вибачається, хоч молодший брат не тримає зла, але тому все рівно боляче на це дивитися. А тут ще лікар помічає, що рана досить дивна. Була операція, але щось тут не так. Біловолосик зрозумів, що на операції його спеціально штовхнули, щоб все пішло невдало, і, скоріше всього, це був наказ імператора, батька принців. Перший принц приходить розбиратися. І так, це правда, імператор хоче, щоб Омега, його син, народив від того альфи, бо так може народитися благословенне дитя. Просить сина не вмішуватись, кажучи, що все одно це його провина, що другого принца помітили. Вау, батько року. Ще стається напад на принца, але Сінма рятує Хіла. Ну, я думаю, якщо вас зацікавила маньхуа, то я раджу почитати самим. Я переказала всього 15 розділів, а їх поки більше 40, плюс це ongoing. Я дочитала до кінця і сама чекаю на продовження. Мені дуже подобається атмосфера та й просто мальовка. Далі буде розвиток стосунків між персонажами, це схоже на троп від ненависті до кохання, кому таке подобається, точно зайде. Там ще будуть натяки на інші взаємини між персонажами, що також приємно читати. А я вам дякую за перегляд, не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео. Ставте лайк, якщо сподобалось. Всім дякую та до нових зустріч!